Слава Раві, здоров'я Яві і пам'ять предкам. Це донька Макоші, богині покровительки всіх жінок і сестра недолі. Доля має віду, знання про все, що було, є і буде з кожною людиною, яка приходить у світ Яви, має вона і зворотну сторону, недолю, якою повертається до людей, які віру-віду зраджують, покон рода Всевишнього не відають, заповіти предків не зберігають. І тим богам почитання маємо дати, бо від них радощі маємо. Бо сьогодні праотцови наші у сварзі сильній дивляться на нас, і краще посміхнутися їм, бо не самотні ми, з нами рідні боги. Зараз ви уявіть свою щасливу долю, таку, як ви її бачите в майбутньому, бо вона вже є, вона вже створена для вас. Але, можливо, десь забарилася комусь, десь поспішає, але вона в свій належний час прийде, і кожна з вас буде щасливою, такою, як ми зараз зробимо замовляння. Запалимо свічку долі. Слава нашій добрій долі!
Навіки слава!
Рано ранесенько.
Рано ранесенько.
Вийду я до річеньки.
Вийду я до річеньки.
Веретено в руки візьму.
Веретено в руки візьму.
І стрічечки.
І стрічечки.
До долі помолюся.
До долі помолюся.
Матінко рідненька.
Матінко рідненька.
Дай мені долі.
Дай мені долі.
Доброї волі.
Доброї волі.
Щоб я жінкою була коханою.
Щоб я жінкою була коханою.
Господинею гарною.
Господинею гарною.
Щоб дітки здорові зростали.
Щоб дітки здорові зростали.
Щоб добро і щастя в родину прибувало.
Щоб добро і щастя в родину прибувало.
Хай коханий
Tvameva mata cha pita tvameva, tvameva bandhuscha sakha tvameva, tvameva vidya dravinam tvameva, tvameva sarvam mama deva deva.
Tvameva mata cha pita tvameva. Tvameva bandhuscha sakha tvameva. Tvameva vidya dravinam tvameva. Tvameva sarvam mama deva deva. Tvameva mata cha pita tvameva. Tvameva bandhuscha sakha tvameva. Tvameva vidya dravinam tvameva. Tvameva sarvam mama deva deva. Tvameva sarvam mama deva deva.
Коханого на моє подвір'я
Tvameva sarvam mama deva deva.
І на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу, щасливу долю. Дай Боже. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. На щастя, на здоров'я, на життя, на щасливу долю. Просіть її до нашої хати.
Благословіть боги долю закликати. Доле, доленько моя, іди до мене кашку їсти. Доле, доленько моя, іди до мене кашку їсти.
Доле, доленько моя, іди до мене кашку їсти. Доле, доленька моя, іди до мене кашку.
Якщо є хлопці, яким подобаються дівчата, ви можете попросити у них почастувати кашкою.
Якийсь там чоловік дивився.
Може, це він?
Так, подивіться, яка це дівчина. Ну, писаночка, гарна.
Красуня.
Красуня, лесенька. Вона розумниця, ми її знаємо давно. І любимо її всі, і хочемо, щоб їй пара дісталась така теж чарівна. Але яка на кого похожа буде, зараз ми побачимо.
Гарненького, гарненького витягуйте.
Я хочу ж вибрати, я не бачу. Ну, щось ого. Ну, дивіться, який. Руки в сторони, стоїть так. Не дуже високий, але широкий. І видно, що ж, бачите, гілочки, родичі в нього хороші. Він не безвідний, рід у нього такий є. І він такий, дивіться, сам по собі рівненький, гарненький, рівновагу тримає. Бачите? Так. Лілічку Баженко ми теж давно знаємо. Любимо, ну кого ж ми їй там знайдемо? Ой, щось укололо.
Невже такий?
Вже колиться. Ще не витягнули, вже колиться.
А вже колиться.
Оце характер.
Оце характер.
Ой-ой-ой.
Ну, дивіться.
Стрункий.
Я так думаю, що стрункий, височенький, і оскільки тут прямо три такі гілочки похожих на це, дуже патріотичний.
Це хтось із своїх.
Це хтось із своїх, але я вам скажу, що трошки колюченький, обережно, тут треба знати,
Може, то нужна колючка, не трогайте.
Ого.
Ух ти.
Дуже оригінальна пара. Якщо так, скажу, стрункий, дуже такий вишуканий, інтелігентний. Ну, буде дуже свою маму сильно любити.
Чого?
Ми його розвернемо цим боком, щоб він любив тебе. Давайте їм побажаємо щасливої долі.
Щасливої долі!
Пуп'яночки є. Ну, всім молодим дівчатам, розумієте, їм саме найкраще. Щаслива і здорова. Просто усвідомлюємо. Якщо вам попадеться вареничок з вишнями, доля віщує про можливість появи у вас в сім'ї ягідки.
Таки
близько, близько.
Подушечко, подушечко.
Тому подарую. Подушечко, подушечко, тому.
Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Ой, коси, коси, ви ж мої, ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Ой, коси, коси, ви ж мої, довго служили ви мені, довго служили ви мені. Довго служили ви мені. Довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете. Довго служили ви мені, більше служить не будете, більше служить не будете.
Назриває, на воду кидає, назриває, назриває, на воду кидає, назриває, назриває, на воду кидає. Трішки піднімемо. Пливи, косо, понад берегами. Пливи, косо, пливи, косо, понад берегами. Пливи, косо, пливи, косо, понад берегами.